Я в нуб армії. Давно не був тут. І це що було? Я взагалі тут нічого не розумію. Тут, ну, певно, що кучу. Я так думаю. А, ну. Це що таке? Ні, серйозно. Це що? Ви серйозно? Це все? Просто для приколу получается. Що за дуель? Це що тут відбулося? Ось це мій інвентар, да? Але де мені взяти ту дуель? У мене питання. Коротше, я нічого не розумію тут. Але надіюсь, моя армія ще сильна поки що. А не слабка. Ну то нереально вмерти. А, ну я вже вмирав. Хорошо, що я отставив ті 8 жизней. Але серйозно, що це, чорт візьме, таке? І що тут появилось? Ясно, те, що я ніколи не відкрию. А це що таке? Ну, ліфт. І куди він веде? О, можу пройти. Що за... Коротше, я нічого не розумію тут. Тут все просто поміняло.
Короче, я полетів дивитися, що там в мене в банках відбувається, якщо таке. О, джеревна, джеревна. Центр потеряв ненадовго. Ну, кайфово. Зараз подивлюсь, чи щось відкрилось тут. Опа. А в мене питання. Що тут взагалі що там відбулося, поки мене не було? Що, відкрилися нові війська чи що? А, мені вже грошей не хватило. Втопився тут. У мене армія. Коротше, подивлюсь за очі армії. І хто його вбив? А хто мене вбив? Ладно, не суть, зараз полечу, подивлюсь, що за дуелька там. А перед цим запущу на неї ядерку. Ну що, щоб не розслабляли. Як кажуть. Так, а в ядерки щось появилось нове? Да. А ні. Нічого не появилось, крім тої штуки. Коротше, піду ядерку кину. Друг допоможе. Так, вроде як вона наверху. Да. От і пульт від ядерки.
На вас було що 250 тонн тортів. І скину вже. Піду в банк. А ні, за вістком. Ну просто не можу. І що тут відбувається? Інтересно, що хто вот. І спершу це мало бути ти, ну, до іншого. Ну, типу, тух. Опа. А це що таке? Ну, типу, що коли прошле відео, о, коротше, де хто коли получає урон, то змінюється це. То це таке мало бути відео. Але тут таке відбулося, що мені коротше, мені прийшлось, ну, нове робити. Що вони говорять? Давай, йди, йди, снайпер наш. Дивіться, коли вони туди доходять, то вони захвачують. Тільки чого вони не захватили центр ще? Алло, пацани, сюди центр захватувати. Що за? На цьому сервері є троє баз. Моя, чиясь, ще чиясь. Ладно, зроблю альянс. Надіюсь, що ти челік зайде. Ну, сильно, сильно. А це чия армія? Смішна чуть-чуть мені ця армія. Але не смішно ось це. 97,4. А це що таке? Ну, ладно. Тут супер багато помінялось, як на мене.
Ваш супернув сильніше. Та це всіх сильніше. Як я знаю. Опа. Ой, жаль. Опа, а це що таке з'явилось? А, от що це було? Ладно. В моряків, надіюсь, нічого не поміняли. Там центр був мій, оказується. Подивимось. Нічого нема. Коротше, вернусь. Опа, знайшов вже. Навіть не треба нікуди тікати. Ходити. От і воно. Кнопочки. А, ну так. Тут, мені здається, все подорожає чуть-чуть. Прям чуточку сильно. Опа, двойна пружинка. Вона така пружинка. Коротше, я тут нічого не розумію, що тут відбувається. Але мій нубік гарненький. Переб'є будь-кого з інших нубів сильних. Вежу построїв, молодчинка така. І піде, надіюсь, приб'є, хто на центр йде. А ні, наші на центр. Ну, то і хорошо, що наші. Давай, не лінуйся, йди побистріше, механік наш. Мені здається, що ми за бистро уничтожаємо. Де ти челік? Секунд, подивлюсь на карту. Де тут вона? Ні, ті ж самі. Интересно, що ж помінялось? У мене питання. Як я міг потеряти точку Б? Ну ладно. Главное, що це тут я під мою владою. Вишки.
Коротше, мене тут ніхто не проб'є. Саме тут. Оце що? Що це? Тепер я можу відкрити. Що? Машинка легенька така. Стріляє тут. Щось питається, але ще мінус, і вона сама мінус. Подивлюсь поки що на свою армію. Ой, случайно. Будь ласка, не бій. О. А це чому? Коротше, я не розумію цього. Що? Але чого вони відступили вдруг? А, ні, це я перепутав місце. Ну, біжу. Головне, щоб центр не потеряв. Це головне. Так, де моя доріжка? Снігова вроді. А ти? Вот вроді. Бо я синій магна, да. Та, що треба. Так що лечу на свою базу гарненьку, сіреньку. Я быстренько пробігаю сюди. Заходжу наверх. Ну, лодки не страшно, що теряю. Так. Тепер сюди. Подивитись на одне. Тут що за скільки? Мало, так що прокачую. А я верхню. Коротше, купили пару. О, субмарина. Чи як там є? Коротше, я міняю армію саме на супернубіків. Це найсильніший з них. Так що його не буду міняти. А сам зміню. Воздушну не треба. Щось тяжкіше почало управлятись тут. Вилітає весь час з мене.
Коротше, беру двойну пружинку, стрибаю, нічого не знаходжу, стрибаю, нічого не знаходжу. І наостанок стрибаю до цього монстра. І бачу самоліт за 5 лямів. Думаю, не куплю. Але потім куплю. А що, не можна? Можна, звісно. Так, якого солдата мені прокачати? Так. Ні. Чорну таку, я зараз подивлюсь, чи є в мене такі. Та ви здіваєтесь, чого вони завжди виходять? Так. Є? То я бачу. А, це бомба. Ясненько. Так що мініганчика. Темп стрільби, звісно ж. На ізі прокачуємо темп стрільби. Урон. Ну, вроде як. Ще 120 тисяч. Там оздоровлення треба. Я так думаю. Коротше, зараз буду. Коротше, всім пока і до нових зустрічей. З вами був НЕЗОРІТОВИЙ АЛМАЗ і пока.